Старі кошмари ще сіють смуту у наших мріях про оновлення. Я розповім про минуле, яке пригнічує мене, про майбутнє, яке надихає мене, і про сьогодення, де кожну секунду нестерпна, на мій погляд, дійсність вступає в сутичку з тією живою дійсністю, до якої я прагну. Достатньо лише окинути поглядом ці 10 тисячоліть нашої історії, щоб зрозуміти, яка прірва лежить між технічною еволюцією і моральним прогресом. Дорога, що веде від неолітичної кузні до атомних електростанцій, нескінченна. Жахливо коротка відстань пролягає між спустошенням перших міст держав за 6 тисяч років до нашої ери і нацистськими таборами, радянським гулагом, геноцидом у Руанді. За час, що минув від бронзового кінжалу до балістичної ракети, військова худоба анітрохи не змінилася. Що таке технологічний підйом і скарби мистецтва порівняно зі злиднями і страхом, незмінність яких ніби перетворює протяжний плач стражденного людства на нескінченний крик. Як можна забути, що поки геній Баха збагачує світову культуру, мільйони нещасних помирають від голоду, зустрічають свою смерть у муках, гинуть у побоїщах, влаштованих військами принців і правосуддям знаті. Я жив у світі, де ярмо традицій змушувало ходити з опущеною головою. Горе тому, хто смів розправити плечі і виділитися з рабського натовпу. Сила, брехня, хитрість тусанами і обіцянками змушували його знову встати в лави, повернутися до стада, яке держава, церква та ідеології вели з усіх кінців світу на бійню. У ті часи ми вчили дітей, що суспільство ділиться на дві частини: на тих, хто пожирає, і тих, кого пожирають. З раннього дитинства доводилося боротися. За кого, за що? У хід йшли найблагородніші і найпідліші докази, тільки щоб втягнути нас у битви, які ніколи не були нашими. Нападаючи на інших, ми воювали проти самих себе. Найчастіше навіть не підозрюючи про те зло, жертвами і водночас співучасниками якого ми ставали. Дати хижакові владу над вразливою істотою – ось злочин проти дитинства, який продажна цивілізація безкарно здійснювала аж до наших днів. Особисту і суспільну історію так завзято напихали протиріччями, розчаруваннями і обдуреними надіями, що рідкісні проблиски щастя зазвичай тонули в цинічних глузуваннях, сповнених гіркоти та озлобленості. Так і не знайшовши собі призначення, здатне виправдати надію на звільнення від гніту, натовпи з рабською покірністю підкорялися обраним або самозваним правителям, які, обіцяючи краще життя, доводили їх до злиднів і загибелі. Незважаючи на всі їхні відмінності, ті зловісні маріонетки, якими були Гітлер, Дольфус, Ленін, Троцький, Сталін, Муссоліні, Франко, Мао Цзедун, звеличилися здебільшого наслідуючи приклад повсякденності. Адже правду кажуть, що вони були всього лише перебільшеними зліпками зі зразкових батьків сімейства і дрібних начальників, що копошаться навколо нас, наче попелиці.